Привіт! Сьогодні я буду знімати відео, відео про історію з Глібом. Е, Він хотів, він хотів поміняти, він хотів поміня, поміняти е, таке. Він хотів мені поміняти український м'яч і Херсон, Одеса і Херсон. Так не пол- ну я не зможу просто. Надо, щоб був. Надо, щоб був Херсон, а не Одеса ще одна. Ну, я хотів. Відповіді, відповіді на коментарі буде завтра і буду знімати відео. Пишіть в коментарі в, в, ча, в чаті, я скину в YouTube Shorts. І ви подивитесь, подивитесь, подиві, подивитеся відео. І завтра ви подивитеся. І я сьогодні, я ви, ви подиви, подивитеся вчорашнє відео. А завтра, ну, може бути. А може бути за... завтра, може, щось буде. Ну, я не знаю поки. Поки я не знаю. Перше, перше таке відео на окочіння. Я буду вставляти ц- Десь я буду вставляти відео. Це не мій, нельзя планшет. Я не буду знімати відео, а буду знімати в телефон. Я з першого разу от буду знімати відео і буду нажимати на цю кнопку. І ви подивитеся, я нажму на цю кнопку. І, і все просто відео. І хлопці, і все. І, по-перше, я поки не знаю, щось буде. Ну, а зараз. І на завтра ми з Глібом будемо дивитися на відповіді на коментарі. Він хоч, він захоче завтра чи ні, але ми пограємо в цю гру завтра. От зараз я граю без Гліба, ну, на ся- от я ща- зараз граю і. От я не знаю, поки щось буде, буду робити, але, ребят, завтра відповіді на коментарі. Жду завтра. От, по-перше, завтра жду ваш, ваші відповіді на коментарі. Я буду ждати вас завтра. Скиньте завтра від... Скиньте завтра. Скиньте завтра відповіді на, мо... на коментарі, щоб я завтра подивився.
Що ви скинули. І, ребят, чека... за це вчорашнє відео по- ви подивитеся сьогодні і, і ви, ви, по- і ви на і ви надо написали, щоб відповіді на коментарі. Пишіть відповіді на коментарі. А всім папа. Я вас жду. Всім удачі, всім пока. Побачимось десь в відео. Але підписуйтесь на мій канал, щоб ви, щоб ви не пропускали мої відео. Побачимо, щоб ми нічого не пропускали. Ребят, я буду, ви будете скину, скидувати, скидувати в YouTube Short, скидувати мені в коментарі всі, всі, всі підпис, підписники, щоб скинули всі коментарі. Щоб я, щоб я, щоб я завтра вс- все змог зняти відео завтра. Але чи не бу... А, чи, чи не буде? Але може бути. Але може бути м- відео. Чи, м, чи і не буде відео, то я не буду завтра знімати відео. Коли, коли напишуть коментарі, то я завтра зніму відео. Ну, побачимось від, у відео. Всім папа. І, по, і будемо зустрічатись. Ми не знаємо. Але по- подивимось, подивимось. Коли, коли ми будемо? Всі, коли напишуть коментарі, то я от підписки. Підписки, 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 підписники, підписники, підписники. А, тут всі підписники будуть тут будуть писати, писати завтра. Але, але я, але я зарвусь завтра. Ви все напишете мені. Всім папа, а ви поставте лайки мені на тисячу, на тисячу, на тисяча. І підписуйтесь на мій канал, щоб в мене було тисяча підписників. Я жду сто тисяч підписників. І вже, і вже стати, і вже, і вже все. Поки не набереться, поки не набереться сто тисяч.
Я, я за, забаню свій канал назавжди. Я більше з вами не буду знімати відео. Я більше не буду знімати відео. Я покину Телеграм, покину Вайбер, покину Діскорд. Я все покину і з вами і з вами не буду не буду гра, з вами не буду розмовляти. Ну, я почекаю, коли набереться. От колись е, хто, хтось підписався сто сімдесят, сто сімдесят, сто шістдесят дев'ять, а тепер стало сто сімдесят два. Ну, а тепер, ребят, всім папа і всім удачі.